Друзі, сьогодні в нас нове надходження. Це Hyundai SantaFE, народний автомобіль, два і два дизельок, шостий рік, весь в рідній фарбі, в дуже гарному стані. Так він виглядає по кузову, тільки що перевірили. Дійсно, не одна деталь по кузову, я маю на увазі метал, не фарбувався. Без нюансів, дуже гарний стан. Такий він по кузову рівненький, без іржі, без нюансів. На повному приводі, на автоматі та на повній комплектації, як для цього року. Так, є в нас лючок, повний електропакет, електрорегулювання передніх двох сидінь, корекція, ззаді, спереді допи, підігрівчик. Так він виглядає, клімат, двісті пробіг, повний мультируль, електрозатемніння, є сигналізація. Подивіться, в якому стані. Дуже-дуже гарний. Так, під чохлами. Зараз покажу. Шкіра, це натуральна шкіра на Санта-Фе на цих руках. В общем, нічого не порвано, не затерто, просто хазяїн такий дуже щепетільно за автівкою. Задній ряд майже як новий. Є дві пари ковриків, зимня і літня варіанти. Він на дисках. Скло рідне вкруг. Зараз подивимося, що по лобовому. Порожки, дверні карти. О, так. Так, все виглядає. Це не порвано. Трішки підзатерто, тому що по бокам кожзам. І він затирається. Так, в общем, повний порядок по сидінням, по салону. Так. Лобове скло. Так, не рідне, але ми в Україні, тому машина дві тисячі шостого року може дозволити собі бути і не з рідним склом. Приїжджайте, друзі, живий дизельний варіант. Ціна дуже-дуже гарна. Всіх очікуємо в нас на тест-драйв.